Добрий день, шановні бджолярі! Сьогодні ми хочемо презентувати нову модель рамконоса на шість рамок Дадан або дванадцять полурамок. Прислухавшись до пропозицій нашого покупця, ми поповнили нашу лінійку рамконосів новою моделлю.
Так, зараз хочу обратитися до Парк Плюс. Чарівний у вас ящики, просто шикарний. Питань до них немає. Ось до є ящик, ну не ваш, да? Один взяв ручки, другий взяв ручки і спокійно пішов собі. Прийшов, поставив. Не треба їх волокти на плечі, на спини. Зараз мене хлопці переробляють, покажи. Ми зараз ваші ящики переробимо це все. Скажімо так, ми компенсуємо. Але я хотів би, щоб ви так робили в дальнішому, тому що це взагалі під заказ. Може, комусь нравиться на плече, але я думаю, більшість буде брати отак. Ти взяв і пішов.
Ось так виглядає нова модель рамконоса та має ось такі зручні ручки. Ви можете носити його самостійно або з кимось удвох. Також замовити можна рамконос на ремні або модель, де буде ремінь плюс ручки. Пишіть вашу думку у коментарях. Всього вам найкращого!